Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я покажу вам два способи заготовки чорної смородини е, у, отакво, у пакетиках і як я роблю у бутилках. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Так, далі ми перемелюємо отут каво е, у цих п'ять літрів. Я собі хочу закрити так, просто перемолоти. Е, і от я вам покажу зараз, перемелю ще одне. Оці. Так, ми це перемололи. І тепер я додаю собі, то до смаку. У мене було чотири літри е, смородини, і я буду давати десь певне е, кі, е, літру. Я не буду, я багато не буду, бо і так я хочу таке. А зараз до смаку попробую. Зараз дам літру і розмішаю, і буду пробувати, яке на смак. Колись ми робили так один до одного. Давали цукру, наливали у банки, накривали просто, навіть давали два кіля цукру на кілю і не стерилізували, ні нічого, просто закривали отак капроновими кришками і, стоя, і стояло е, чудово. А я тепер отако хочу просто розмішити отаке во, і буде десь до у воду або ще яке ото. Просто аби розчинився отак цукор. Я додам ще один, одну банку цукру, півтора літри дам цукру на чотири, е, лі, кі, ну, чотири літри, то було майже чотири і пів. І розмішаю. Бо то, то кисло, то залежить ще від смородини, то кисловата. Я хочу трошечки більше. Так, ми добре розмішали цей цукор. І тепер буду, я розливаю по е, цих, по бутилках.
Так, ось скільки у мене вийшло цього, дві, дві бутилки і ще ось отака баночка. Я, ми собі будемо тепер її їсти. З цим вже зробила. Тепер ще хочу, одика маю отаку гарну, дивіться, яка така крупна, така велика. Я сісю її зараз промию і е, просушити треба її. Ще з це зроблю. А це кладу просто у, у морозилку, ці, оці флішки. Лишилося ось такої мезги. А з цієї мезги, от що, що можна зробити? Можна зробити желе, можна зробити е, кисіль, можна зробити е, у воду, чи компот, чи що то, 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 вони ще, то ще дуже файно тут усе є. Ще ці такі на, кі, на кілю оцеї мезги дається літру води, закип'ятити п'ять хвилин і маєте чудове чи кисіль, чи так, як я казала, чи желе можна робити, чи, ну, коротше, що хто хоче, чи компот навіть можна зробити. Ще один рецепт з цієї мезги, що після е, відтиснули ми від е, той, що робили сік, напій такий. От з цієї мезги ми будемо готувати кисіль. Є, на, е, тут я відобрала два з половиною кіля е, цієї мезги. На кілю мезги даєсі літру води. Два з половиною кіля, значить я даю сюди два з половиною літри води. Заливаю. Треба візьмете більшу каструлю. Я візьмела дві і пів. І ставлю, і ще долію пів літру, але візьму більшу каструлю. І кладу варити, аби проварилося хвилину-дві. І тоді буду проціджувати. Так, я вирішила усьо, ту всю мезгу прокип'ятити і собі зараз попроціджую. Я одикаво, е, все, тут у мене було три з половиною кіля, вийшло було цієї мезги. І я дала три з половиною літри води. І тепер я це все перепущу через сито. От відціджу воду. Заберу все геть, воно вже віддало свої то те вітаміни, тут уже нема нічого. І я це все переціджу. А це геть заберу. Отако роз. А це вже, цього вже не треба.
Це буде такий бонусний е, наш рецепт. Це все я зараз перепущу. Так, ось ми відділили е, це вже. Оце його. Тут у нас вийшло всього п'ять з половиною літрів. Оскільки лишилося це і ми все вже ми геть висипаємо. А будемо робити кисіль я з дві пів літри. А це лишиться або собі на компот ще, або на такий напій, або ще щось. До е, цього дві з половиною літри додаємо на літру, я беру чотири-п'ять ложок е, цукру. Раз, два, три, чотири. То, е, коротше, треба десять ложок. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви собі робите, яке, яке любите за солодке, то вже то, то е, до смаку. Можете собі й більше дати. Може, ще дам більше, ще дам е, ніби раз, два. Я дам по п'ять ложок. Якраз вийде п'ять ложок на літру. Ставимо це е, варити. Тепер беремо крохмалю. Я маю свій домашній, бо я собі е, робила крохмаль. Як робила, я вам можу дати посилання під відео, кому цікаво подивитися. Раз, два. На літру, на літру цього, того я даю дві ложки е, отакого повні з гіркою крохмалю. Три, чотири, п'ять. Ну, ще дам трошечки, бо то були неповні, то ти е, ложки такі неповні. Я дам таку, одним словом, тут каво усьо. тридцять-сорок грам дається на літру. Такий напитний такий, бо ви як хочете такий, аби їсти, то дається більше. О, і тепер цей крохмаль ми розводимо холодною водою. Даю ще стакан холодної води і отако розводжу. Аби не було камуцьок таких.
Можеш вінчиком збити. У мене ось є у торбині, що я собі отакі от торбини просто висушувала крохмаль, у мене є багато крохмалю. І коли вже закипіло у наше оця, оцей сік закипів, ми додаємо у нього отак цівкою лиємо розведений в воді, з воді крохмаль. І будемо заварювати просто отако, аби він, дивіться, він який вже робиться, аби заварився. Ось такого чудового будемо мати киселю. Ви хочете густіший кисіль, даєте більше. Ми такий питний робимо кисіль, аби було пити. І так до отаких перших, о, о, дивіться, який вже він. О, такий рідший ми робимо. Можна робити з будь-яких ягід. О. Добре закипіло і все. Хочете солодіший, даєте солодше, більше цукру. Хочете ні, даєте менше цукру. Все вже робить, кожен робить на свій смак. Так, і зараз отако, аби за-, прокипіло і все. І кисіль готовий. Зараз до першої, добре, аби, аби прокипів. Аби бульбашки пішли добре. О, видите, вже пішли бульбашки, він вже готовий. Дивіться, який гарний. Все питний такий кисіль. Все. Готовий. Цукор розійшовся, це все, готовий. Він готовий вже. Виключаємо. Ось такий виходить у нас е, питний такий кисіль. Колись робили на святий вечір, навіть давали, розливали отак у піалочки, аби він застигав. Але робили трошки гуще і робили такий, навіть мама робила так на, на святий вечір. Усе отако. Колись було в моді, навіть на весілля давали, але робили трошки, я ще раз кажу, гущий. А це такий просто, аби пити. О, отакий о. У то ти собі Горнятка і пити. Ось такий, дивіться, який чудовий, який гарний, питний. Це робите собі, хочете густіший, даєте більше крохмалю, хочете більше, аби був солодший, даєте більше цукру. Ось такий. А цей, що лишився сок, ще може раз заріхтувати е, киселю, або просто е, компот це такий, додати цукру та й пити собі. О, а ви пишіть, пишіть в коментарях, чи ви готуєте кисіль, бо його можна готувати з будь-яких ягід, е, чи ви готуєте, як ви готуєте, і чи, чи таке готуєте, чи ні. Як у вас, у вас туди, розказуйте, буде цікаво. Так, ось прос, просохла наша чорна смородина, і будемо її оде накладати е, ота, отак просто у пакети, торбинки. О. І отак висипаю просто, і будемо її, вона вже підсохла, і будемо її заморожувати. Частинками отако я собі її набираю. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тако зараз ми. До зустрічі. Ось такі пакетики у нас, я собі окремо кладу у морозилку, може і, і два давати, аби було для безпечніше. От. І в будь-який час собі чи до якогось пирога, чи до якогось ще мож, мож мати собі. Я роблю різні, різні заготовки з чорної смородини, так що готуйте.